Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні вирушити в подорож до міста геометричних фігур. А вирушимо ми в цю подорож ось на такому цікавому автомобілі. Подивіться на цей автомобіль уважно та скажіть, із яких геометричних фігур він складається. Порахуйте, скільки цих геометричних фігур. Два кола, шість квадратів, два трикутника. Ось ми і приїхали у місто геометричних фігур. Але що це? Щоб потрапити у місто, потрібно відчинити замок. А замок тут з секретом. Спробуємо відчинити. Давайте подивимось. Як ви гадаєте, який ключик відчинить цей замочок? Так, правильно. Ключик з трикутником відчиняє замок з трикутним отвором. Молодці! Ну ось, малята, ми і потрапили у місто геометричних фігур. Хто тут тільки не живе? І великі, і маленькі геометричні фігури. Давайте ми їх порахуємо. Порахуй, скільки тут великих прямокутників. Один великий прямокутник. А скільки маленьких прямокутників? Маленький прямокутник теж один. Скільки великих квадратів? Великих квадратів три. А скільки маленьких квадратів? Один квадрат. А чи є великі трикутники?
Ні, великих трикутників немає. А скільки маленьких трикутників? Маленьких трикутників два. Скільки тут великих кругів? Один. А маленьких три. Молодці малята! А тепер вже час нам повертатися додому. Я сподіваюся, вам сподобалась наша подорож. До побачення, до нової зустрічі!